Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи в низини Карпат. Низини, ух ти, білий чи не білий? Низини Карпат, нібито по білі грибочки. В принципі, білі грибочки зараз найбільше в низинах Карпат. Сироїжок, червонячків то зовсім мало. От. Не знаю, вроді білий. Так, зараз будемо обслідувати. От. Сьогодні є. Що тут у нас сьогодні? Середа. Сьогодні середа. Число 7. Число 7. Білий. Ось такий. Ну, о, з першим білим. О. Число 7 місяця серпня. Знову ми будемо пробувати знайти білих грибочків. А це у нас хтось зірвав, то сатаністський гриб, а це у нас білий. Так, що ж, з першим грибком. Вчора падав дощик, дощик немаленький, так що надіємося, грибок підтягнувся. Ось ще молодий грибочок. Ось. А це у нас білий, але він вже зігнив. Ой, який класний грибок. О, він так класний, але він переріс.
Хвилин 40 я не міг знайти гриба. І от нарешті знайшов. Здається, та хвиля вже пройшла на білі грибочки. Мабуть, треба чекати іншої. Ох ти. В лісі мокро. Ось такий білячок. А він добротний. Ще який білий виріс. Четвертий. З вигляду непоганий, але гарний. Так, дивимося, більше нема. Тільки один. Ну, потужний. А тут грибовичок. Ще нам знайшовся непоганий грибочок. Ось який. О. Червонячок який виріс. Це вже другий за сьогодні. Це, мабуть, за сьогодні останній білячок. Красивенний. Не густо. Я думав, попередній грибок останній, а то, здається, ні. Здається, оцей грибок останній. Ось який він є. О. І так завершуємо сьогоднішню поїздку в низинах Карпат. Правильніше казати, походеньки наші сьогоднішні. Бум грибний вже проходить. Молодого грибка зовсім мало. Появляються сироїжки. От показую результат який. Отак ми знайшли білих, два червоні і такого сироїжок підшукали.
Ну, а вам, як завжди, назбирати значно більше, як я назбирав. А також бажаю здоров'я і миру. Ліс – наше багатство. Ліс – ваш дім. Так що будьте добрі, не знищуйте його. Не викидайте сміття. Він також хоче жити. А також не копайте грибочки. Вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей. Будемо думати, де ми завтра маємо поїхати. Скорше всього, високогір'я Карпат. І так до завтра.